Легендарний Морозенко. Український народ завжди з великою повагою ставився до своїх героїв. Про них складали легенди, перекази, думи та пісні. Їх возвеличували у своїх творах письменники. Саме історичні пісні бережуть пам'ять про подвиги національних героїв. Бувало так, що ними ставали не тільки етнічні українці, а й представники інших народів. Цікавою є історія героя історичної пісні «Ой, Морозе, Морозенко». Прототипом Морозенка став Станіслав Нестор Мрозовицький. Він жив на Поділлі, походив із шляхетської польської родини, був одним із найбільших магнатів Речі Посполитої. Освіту здобув у Краківському і Падуанському університетах. Виростаючи серед казкової української природи та слухаючи задушевні українські пісні й мелодійну мову, Нестор полюбив народ цієї землі. Він зрікся католицтва, усіх своїх багатств і перейшов до православ'я. тисяча шістсот сорок другого року подався на Запорожжя та записався там рядовим козаком. Під час національно-визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького Морозенко, саме так він записався до корінного реєстру, швидко став улюбленцем гетьмана, дослужившись до полковника, був організатором військових дій на Поділлі, відзначився в битві під Пилявцями, керував кіннотою у війську Богдана Хмельницького під Збаражем, де в тисяча шістсот сорок дев'ятому році героїчно загинув у бою. За іншими джерелами, на Савур-могилі. Народ із вдячністю та любов'ю склав пісню про його подвиг. Цікаво, що пісня «Ой, Морозе, Морозенку» була настільки популярною в різних куточках України, що нині дослідники налічують сорок її варіантів. Фольклористи і історики вважають оспіваного Морозенка узагальненим образом українського козака, хороброго та відважного воїна, який увібрав найкращі риси козаків-патріотів, котрі мужньо і самовіддано боронили свій край від турецько-татарських завойовників і польсько-шляхетського гніту.